І такий варіант перуки вам служитиме роками. Чому? Вона із натурального волосся, воно виглядає так, наче то своє волосся, але чому вона служитиме довше, наприклад, чим перука на сіточці? Там, де є сіточка навколо обличчя, тут немає, бачите? Там, де сіточка навколо обличчя, з часом вона рідіє, коли ви, наприклад, приклеюєте скотчем, скотч знімається і поступово та сіточка рідіє, і її вистачить вам не сильно надовго. Такого варіанту вам вистачить на декілька років. Чому? Тому що тут спеціальний пошив. Можливо, вона не виглядає так максимально реалістично, хоча достатньо таки реалістично виглядає, якщо порівнювати з тою перукою, наприклад, там, де є шовк і там, де є сіточка. Тому що тут основа у даній перуці така більш грубша, і дивіться, ви в цій перуці навіть можете зробити ось такого хвостика. Тобто низенького, ви волосся можете також накручувати і завивати. Тобто все, що зі своїм волоссям. Навіть ви можете закладати за вушко, можете зробити стрижку, і чубчика ви також можете постригти по-іншому, або так вкладати, як вам захочеться. І зараз показую, як вона виглядає з середини. Подивіться, яка шапочка. Тут нічого сильно випадати у вас не буде, десь там дуже мало буде випадати, ви можете її приклеювати. Тут розмір регулюється ось так.